Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про те, як виглядають мої огірочки, які я посадила в середині червня. Сьогодні у нас 30 червня. Пройшов тиждень, навіть трошки більше. Я їх підживила зеленим настоєм з травички. Да, і ось хочу показати вам, як вони в мене виглядають ось на даний час. Ну, чесно кажучи, я задоволена. Рослинки в мене гарні. Зараз покажу вам. Я їх навіть вже попідв'язувала. Ось подивіться, будь ласка. Ось це в мене, нагадую, це сорт в мене Машенька. Ось подивіться, які вони в мене вже класні. І ось одразу вже є на них огірочка. Ось вони прямо ще не квітнуть, але є. Я поприбирала з пазух, з першої пазухи, з другої пазухи. І перед цим там, де були несправжні листочки, все поприбирала. От, підв'язала їх, і оцей пасиночок також його треба прибрати. Ось, вуса також відриваю для того, щоб вони хаотично не заплітали себе. От, і ось таким чином, ось ви бачите, ось у мене вже Машенька. Значить, я її підживила вчора настоєм. Ну, ось отак от, ви бачите, да? Ось такі вони в мене вже гарні, повиростали. Ну, тобто я дуже-дуже задоволена своїм результатом. Десь, можливо, через тиждень вони в мене вже заквітнуть, і буду потихеньку потім збирати врожай. Хочу вам іще сказати, що відкрила для себе сорт, також дуже прикольний, мені він подобається. Називається Малюк F1. Чим він мені сподобався? Огірочки взагалі не переростають. Десь сантиметрів, ну скільки, ну я знаю, десь сантиметрів, може, 6. Вони невеличкі і вони взагалі не переростають. Зараз хочу вам показати на кущику. Ось, подивіться, оце у мене кущик, називається Малюк F1. Подивіться, ось такі огірочки, бачите, які вони маленькі, і вони більше не ростуть. Тобто для консервування, ну, вони класні. Ось також Малюк F1. І ось подивіться, бачите, знову ж таки, в кожній пазусі є огірочки. Бачите, ось. Ідуть огірочки, огірочки, огірочки постійно. Тобто ось так, також дуже прикольний сорт, він не переростає взагалі, для консервування взагалі дуже класний, смачний, шкірочка дуже ніжненька така і солодкі, дуже солодкі, класні огірки. Тому ось, якщо ви шукаєте для себе сорти огірочків, ну, дуже вам рекомендую Машу, звичайно. І ось другий сорт, який дуже класний і мені сподобався, це Малюк F1. Всім дякую, що дивилися моє відео. Буду далі вам відзнімати про те, як у мене ростуть мої огірочки, ділитися з вами далі своїми враженнями. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Коментарі дуже подобається мені всі ваші читати. Хто пише, дуже вам вдячна.
Всім всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі!